У Білому домі Дональд Трамп дає пресконференцію під час візиту прем'єр-міністра Австралії. Журналісти нагадують, кілька тижнів тому він говорив, що Україна може виграти війну. Тепер його риторика здається іншою.
Well, they could.
Вони могли б, вони все ще можуть це виграти.
They could still win it. I don't think they will, but they could still win it.
Я ніколи не казав, що вони виграють. Я сказав, що могли б виграти.
I never said they would win it.
Все може статися.
I said they could win.
Знаєте, війна – це дуже дивна річ.
Anything could happen. You know, war is a very strange thing.
Відбувається багато поганих речей. Відбувається багато хороших речей.
Uh, a lot of bad things happen. A lot of good things happen.
Трамп щоразу підкреслює масштаби людських втрат – від п'яти до семи тисяч солдатів щотижня – найгірше кровопролиття з часів Другої світової війни.
Make a deal, that's great. If you don't make a deal, it'll be. I did. I did.
Я це зробив.
But as you know, most of the people dying are soldiers.
Але, як ви знаєте, більшість людей, які гинуть, це солдати.
The soldiers that are dying in Russia and Ukraine is unbelievable.
Солдати, які гинуть у Росії та Україні, це неймовірно.
Five to seven thousand a week.
Від п'яти до семи тисяч на тиждень.
Can you believe it? And I look at that and I say it's pretty amazing.
Це кровопролиття.
But in addition to that, there are attacks on uh, Kiev and some of the other places.
Це найгірше з часів Другої світової війни, найгірша кількість людей. І, знаєте, це нас жодним чином не зачіпає.
Uh, and it's, it's uh, human lives. But
Американський президент запевняє, що говорив з Путіним про атаки на цивільних. Але коли журналістка питає, чому він просто не дасть Україні достатньо зброї, Трамп різко обриває її.
well, if you knew anything about what you were talking about, you'd be able, you do.
Якби ви хоч щось розуміли в тому, про що говорите.
I don't, I don't think you do, really.
Ви розумієте? Я не думаю, що ви розумієте насправді.
I don't think you do, because it's a little more complicated than that, but it sounds easy.
Я не думаю, що розумієте, тому що це трохи складніше, ніж здається.
Uh, we're in the process of trying to make a deal.
Але звучить легко. Ми в процесі спроб домовитися.
If we make a deal, that's great. If we don't make a deal, it'll be, uh, a lot of people are gonna be paying a big price.
Якщо ми домовимося, це добре. Якщо не домовимося, багато людей заплатять високу ціну.